Доброго здоров'я! Уже видно кінець травня. В цих вербах я залишала маленький трутовик сірчано-жовтий. І подивіться, який облом. Як я його тут залишила, так він і сидить. Заморозки, видно, його прибили, і він не став рости. А я ще й чоловіка попросила, він зі мною приїхав, уже поїхав додому. Отам трутовик маленький, щоб він мені його якось зірвав, зрізав. Він ще взяв такого великого ножа і нема що різати. З тієї сторони теж сидить. Он там маленький. Ось така печалька. Що ж ти зробиш? Ідемо далі. Зате подивіться, як гарно та пишно розквітла бузина. Таких великих її кетягів я не бачила ніколи. Мабуть, тому що вона прямо над річкою виросла. Квіти бузини ми візьмемо, посушимо на ліки. Вона добра від простуди, добра від хвороб шлунково-кишкового тракту. Риба кидається, кола йдуть. Голуби. Розвелось у нас цих диких голубів. Ох, які кетяги! А ще з квіток бузини виготовляють прохолодні напої. Шампанське. Дикі качки розгулюють в селищі, як по Бродвею. <laughs> Ніколи такого не спостерігалось. Що то значить третій рік немає полювання? Краще хай би воно, звісно, й було. Так що кошик у нас все одно повний. Правда, хотіла одного, набрала іншого, але не менш цінного. Весь інтернет забитий про покупку квітів бузини. Судячи з цього, бузина у нас найбільш цінна лікарська рослина. Як же неймовірно пишно цвіте акація, а аромат такий стоїть, що не передати словами. Ось акація низько опустила віти, можна дістати і нарвати свіжих, гарних квіточок. Яка ж розкішна! А що це у нас таке неймовірно пухнасте на березі річки? Це особливий сорт верби. Називається верба кошикарська, верба лозова і верба прутовидна. З неї добре робити кошики, бачите, як гнеться. А ще її висаджують як декоративне дерево в садах.
Починає квітнути волошка. Іде на березі річки. Оці синенькі приквітники дуже добрі для лікування хвороб очей. І не один кущик тут волошки. Скоро зацвіте липа, тут вона низько, можна зібрати квітів. Дуже цікава рослина, її ще називають живокіст, і листочками користуються так, як листочками живокосту прикладають до хворих місць. Проте офіційна назва цієї рослини – чорнокорінь. Корінь її використовують для лікування багатьох хвороб. Отам синіють люпини і тут захоплюють собі все більшу і більшу територію. Але рослинка гарна, вона не викликає в мене такого спротиву, як, наприклад, золотарник канадський. Прямую я ось сюди по стежці, по берегу річки, і тут у мене погляд мимоволі ковзає наліво. І я завмираю. І що ви скажете? Фантастика! Невже я це грибне щастя бачу наяву, і воно мені не сниться? Яка сила випадку? І варто мені просто було мить пройти і дивитися вперед, а не повернути голову, і я б пройшла мимо і нічого б не помітила. І пройти тут до грибів добре. Верба колись упала і створила місток. Ось вона, наша грибна куриця, я б сказала навіть півень з розкішним грибним хвостом. М'якенький. І поряд з цими грибами вперед по колоді теж якісь гриби, мабуть, пилолисник. Ніхто туди не полізе, колода слизька. А ось тут росте вкрай небезпечна рослина, смертельно небезпечна болиголов. Рослина смертельно отруйна і спасіння від неї немає. Протиотрута то існує. Проте дія рослини включає десь 5-7 хвилин. Жодна швидка за цей час не встигне до вас доїхати. Це значне застереження для тих, хто любить все пробувати. Гриби, рослини, смертельної дози вистачає одного Малесенького листочка. Її чомусь плутають іноді з петрушкою. На петрушку то схожа, але де росте петрушка, а де росте болиголов. Болиголов росте в сирих місцях по берегу річки, в болотах. Я болиголова не шукала і їм не цікавилася. Випадково зустріла його ось поряд з цими чудовими грибами. І взагалі, якщо ви добре не знаєте рослин з родини зонтичних чи окружкових, не звертайте на них уваги, тому що більшість із них отруйна. Що я тут ще бачу, що стара, опала, напівзгнивша верба, виявляється, оновлюється. Ось іде нова поросль. Я зустрічала таку інформацію, що трутовики сірчано-жовті допомагають дереву, лікують дерево. Звісно, інформація з ряду міфів, тому що це паразит, який викликає буру гниль серцевини дерева. А зараз нас чекає дуже приємний процес. <laughs> Будемо забирати ці гриби. Я вже бузину з кошика переклала в пакет, звільнила кошик.
Трутовик сірчано-жовтий уже розкрився на псевдошапинки, але ріжеться він ще як масло, він ще ніяк не старий. З цього боку спробуємо. Слизько, аби не посковзнутися. Що з цього боку, що з того боку. Однаково незручно, але в воду ж не станеш, там глибоко. То дрібниці, що незручно, аби гриб забрати. Якось частинами прийдеться вирізати, виламувати. О, яка краса і цінність! Уже корзинка заповнена майже. Ой, який свіженький. Гілочки повростали. Яке ж суперкласне грибне віяло, яскраве, жовто-оранжеве. Як здивується чоловік, <laughs> коли він дізнається, що я все ж знайшла сьогодні трутовик сірчано-жовтий.